У Борисполі розпочався двомісячник благоустрою. Міський голова разом з першим заступником та начальником житлово-комунального господарства перевірили поточну роботу комунальників. В першу чергу був відвіданий гуртожиток на вулиці Комуністична, 42Б, який нещодавно був переданий в комунальну власність і під'єднаний до централізованої каналізаційної системи за кошти міської ради.
Гуртожиток введено в експлуатацію в 68-му році. Тоді такої каналізації городської не було. Тут частний сектор. І в нас вийшла місцева каналізація. Це коли зливається з трьох колодязів в один і викачується просто автомобілем, машина комунгоспу. А тепер зробили у городську. Зробили перекачуючу станцію і йде каналізація в городську мережу.
Далі було перевірено роботу по благоустрою прибудинкових територій. За словами міського голови Анатолія Федорчука, такі роботи ведуться поступово по всьому місту, у дворах, які цього найбільше потребують.
От в цьому році ми виділили як ніколи дуже велику суму коштів. Це 3 мільйони гривень, тобто 1,5 мільйона ми виділили на ЖЕК номер 1 і 1,5 мільйона на ЖРЕУ. І хочемо ці прибудинкові території, які десятками років не асфальтувалися, або де інколи ямкові робили ремонт, щоб зробити такі капітальні асфальтування, щоб мами, особливо з колясками, люди вже літнього віку мали можливість ходити і не ламати тут ноги.
Наостанок було проінспектовано ремонт доріг та тротуарів. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів, що кошти для цього виділено і процес іде повним ходом.
В цьому році ми запланували зробити поточний ремонт доріг. От, звичайно, що кошти невеликі, це 1 750 000 на поточний ремонт доріг. Це потрібно відремонтувати всі ці ямки, які утворилися за осінньо-зимовий період. От, підсипати дороги, прогрейдерувати дороги, де нема твердого покриття. От, і це кошти невеликі. Трохи більше коштів виділені на капітальний ремонт доріг. От, на капітальний ремонт доріг ми плануємо в цьому році використати більше 10 мільйонів гривень. От, будуть заасфальтовані вулиці.
Проте, за словами Миколи Петровича, цієї суми коштів недостатньо для повного ремонту доріг на вулицях Борисполя.
Колись мене запитували, скільки потрібно грошей, щоб зробити дороги по місту Борисполю. Щоб зробити дороги по місту Борисполю, треба хоча б кожен рік виділяти по 30 мільйонів і на протязі хоча б 10 років. О, тоді можна було б заасфальтувати вулиці міста. Ви знаєте, що у Борисполі налічується більше 340 вулиць. От, із них, можна сказати, що більше половини, набагато більше половини, не мають твердого дорожнього покриття.
Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.